Привіт! Поговоримо про ринок інтернет-продажів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Попри всі складнощі, наш онлайн-ринок продовжує розвиватись. В агентстві інтернет-маркетингу TurboWeb ми щодня спілкуємось з власниками інтернет-магазинів і знаємо їх головний біль – це непередбачуваність та нестабільність. В таких умовах важливою стає кожна дрібничка та кожен найменший фактор впливу. Ми бачимо два економічні тренди, які зіштовхнулись. Ціни на товари зростають, а платоспроможність клієнтів падає. Люди стали більш вимогливими і менш імпульсивними в своїх покупках. Маркетплейси домінують в пошуковій видачі, а інтернет-магазини демпінгують ціни. Як вижити малому бізнесу в таких умовах? Наша порада – ставити на мобільність. Вже понад сімдесят відсотків активних користувачів купують зі смартфонів. Якщо ваш сайт погано адаптований для мобільних пристроїв, ви втрачаєте клієнтів. Також використовуйте інструменти штучного інтелекту для персоналізації. Наші клієнти, які впровадили A I-рекомендації, бачать зростання конверсій на двадцять п'ять-тридцять відсотків. І найголовніше, не економте на відеоконтенті. Перед покупкою люди хочуть бачити товар у дії, тому створюйте якісні відеоогляди, розпаковки та презентації на всі триста шістдесят градусів. Будьте там, де ваші клієнти. Сьогодні покупець може розпочати пошук у TikTok, продовжити на маркетплейсі і завершити у вашому інтернет-магазині. Будьте готові його супроводжувати. І, звичайно, не забувайте про те, що залишається найціннішим попри всі технології. Сервіс, швидка відповідь, турбота про клієнта, якісне пакування та маленький подарунок. Це те, що змушує людей повертатися. Навіть у кризу українці готові платити більше за товари, які вирішують їхні проблеми. Фокусуйтесь на цінності, яку створюєте, і успіх прийде. А якщо у досягненні успіху вам потрібна допомога, чекаємо вас на безкоштовному аудиті для вашого інтернет-магазину.